Мені дуже подобається світ бактерій. Коли ти дивишся в мікроскоп, ти немов би опиняєшся на іншій планеті, там, де немає ні часу, ні простору.
Так сумський школяр Ілля Отрошенко пише про власне бажання у майбутньому стати мікробіологом. Хлопець у дев'ять років пише дитячі пригодницькі книжки, а ще цікавиться історією, всесвітом, іноземними мовами. Подивитися ж у дослідницький мікроскоп на справжні бактерії, зізнається, мріяв давно. Реалізувати бажання хлопця взялися науковці медичного інституту Сумського державного університету.
Привіт.
Доброго дня.
Мене Ілля звуть, тебе.
Я теж є.
О, тоді нам буде дуже легко.
У стерильну лабораторію, де науковці вирощують біоматеріали, Ілля потрапив вперше. Перед тим, як зайти, хлопця одягають у стерильний халат, щоб пил ззовні не потрапив на обладнання.
Так? Це така хитрість. Коли ми заходимо, ми проходимо такий от коврик, який липкий. І якщо на взутті є частинки пилу, то вони залишаються на липучці. Зараз побачимо клітини. Еукаріотичні людські фібробласти. І оце от одна клітина, друга.
Це трошки рухається, мені здається.
Фібробласти клітини людської шкіри Ілля побачив вперше. Втім, мрія хлопця – подивитися у мікроскоп на справжню кишкову паличку.
Кишкова паличка – це мешканець шлунку. Мені воно зацікавило.
У цьому приміщенні сіють бактерії та мікроорганізми для досліджень. Спробувати підготувати мікропрепарат хлопцю дозволили під наглядом науковців.
Бери тепер ти. Бери петельку.
Так.
Угу. Проколюй в полум'я.
За кілька хвилин предметне скло з бактеріями готове для дослідження, його прилаштовують у мікроскоп.
Я побачив такі фіолетові кружочки. Вони були, їх дуже було дуже багато. І ще були такі фіолетові і довгенькі трошки.
Цікавіше працювати з флуоресцентним мікроскопом, розповідають хлопці-дослідники. За їх словами, таке обладнання допомагає побачити Д Н К бактерії та дослідити, живий мікроорганізм чи ні.
Це стафілококи. Бачиш, вони кругленькі. Ми можемо тут ще трошки наблизитись. Оце, оце вони такі. Ми їх не фіксували,
Тому вони тут живі. Дивись, зразу двома очами. Можеш під себе підлаштовувати оці окуляри.
А ви колись бачили, як стафілокок ділиться?
Бачили, бачили. Регулярно під час наших досліджень ми потрапляємо на його фазу поділу. Мені дуже подобається, що з таких юних літ вже маленька людина хоче стати науковцем. Не просто комп'ютерні ігри, там ще щось, а от людина хоче вивчати бактерії. Ну, це, це можна лише поаплодувати.
Поїздка до медичного інституту була для Іллі сюрпризом. Мати хлопця Світлана розповідає, школяр до останнього не знав, що на нього чекає наукова екскурсія.
Коли він прочитав надпис, який був, що це медичний інститут, Е, на секундочку така була пауза, і каже, я все зрозумів. Це сон, мам, це сон, мені це сниться, і він постійно йшов і повторював раз за разом, цього не може бути, це сон.
А це що на ній?
Нам вигідно, щоб юні дослідники до нас приходили. Це абсолютно вірно. Ми хочемо залучити побільше людей, талановитих, ініціативних, щоб вони приходили і працювали з нами в наших лабораторіях.
Екскурсія тривала понад дві години.
До цього часу я мріяв побачити світ бактерій, але сьогодні моя мрія здійснилася. Я побачив кишкову паличку, стафілококів, і, і, і ще я побачив клітини шкіри. Назву треба вивчити поки що. І ще я побачив яйцеклітину китайського хом'яка.
Діана Крахматова, Євген Абрасімов, Андрій Крамченков. Суспільне новини Суми.